Вітаю усіх, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як сучасні технології допомагають нам мати прогнозований результат від, при виготовленні вінірів. Ось ісходна ситуація. Пацієнт має великі проміжки між нижніми зубами і не уявляє, як він буде виглядати з новими вінірами. Для того, щоб допомогти йому побачити це, технік виготовляє отаку принтовану три де-модель майбутніх зубів з вінірами. Я знімаю відбиток з цієї моделі, наповнюю його пластмасою та віджимаю пацієнту у порожнини рота. Він може побачити, як будуть виглядати його майбутні зуби, який буде колір, розмір, і оці е, тимчасові пластмасові коронки будуть з ним на протязі виготовлення постійних вінірів. От, це вже новенькі вініри на моделі. Сьогодні я їх буду фіксувати, а результат